Доброго дня на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин про головні події в місті та області станом на цей час дивіться далі. Сьогодні у Рівному відбудеться засідання міськвиконкому. Серед питань порядку денного розглядатимуться і питання щодо підняття вартості проїзду у міських тролейбусах. Орієнтовно передбачається, що ціна на проїзд в електротранспорті зросте на 50 копійок і становитиме 2 гривні. Більше про результати засідання розкажуть наші журналісти вже у вечірньому випуску новин о 18:25. На полігоні, що в селі Броники, пройшли навчальні збори із випускниками навчальних закладів органів внутрішніх справ. Заняття проводилися із тактики, тактики самозахисту та особистої безпеки, вогневої підготовки та домедичної підготовки. Далі пряма мова.
Тренувальні збори. Справді непросто, зброя, стрілять жарти, а на самом деле на чолі всіх був біг наш керівники, заступники, начальники галузевих служб і районів, я вже повторюся.
Все дальше, дальше, випаде, то потягне.
Ви думали, якщо вже два рази виграв, то все.
Грім 2! Грім 2! Лінія! Тримаємо лінію! Тримаємо лінію! Стоп!
Тачки контролируем.
Палець де має бути?
Це відрізняється набагато від університету. Практичні стрільби тут були дуже цікаві. Мені сподобалась саме стрільба з автомата, з пістолета Макарова, різні вправи, які ми виконували, тактичні прийоми, які ми відпрацьовували під час проходження.
Паралімпійці з Рівненщини продовжують завойовувати медалі на Олімпіаді в Ріо-де-Жанейро. Так, срібною призеркою Паралімпійських ігор в Ріо-де-Жанейро стала рівнянка Ірина Гусєва. У ваговій категорії 63 кілограми серед спортсменок з вадами зору у чвертьфіналі Ірина обіграла представницю Японії, а в півфіналі здолала узбецьку дзюдоїстку. Ще одну медаль Паралімпіади здобув Олександр Косінов. Дзюдоїст з ураженням зору виборов бронзу у ваговій категорії 81 кілограм. Також в третій день змагань дзюдоїст Олександр Назаренко приніс Україні ще одну срібну медаль Паралімпійських ігор. Він спочатку технічно поступився грузину, а вже згодом на шляху до срібла він обіграв представників Бразилії та Куби. Новонароджені забезпечені прививками від туберкульозу. Нещодавно Рівненський пологовий будинок отримав 1000 доз БЦЖ. Вакцину отримали з централізованого обласного складу спецмедпостачання за державними поставками. Тепер кожна здорова дитина пологового будинку на третій день життя отримає прививку проти туберкульозу. До цього останній раз вакцинації дітей проти туберкульозу у нас проводились в 2015 році. Тоді було виділено 250 доз БЦЖ. Чи покриє ця поставка потребу у щепленнях для рівненських немовлят, дізнається наша Ірина Мороз. Подробиці дивіться вже у вечірньому випуску новин. Поліцейські оштрафували комунальників за час роботи. Відділ безпеки дорожнього руху управління патрульної поліції Рівного вже видав до 80 різних постанов, протоколів та приписів щодо проблемних ділянок. А днями патрульні винесли ще постанову за те, що горизонтальна дорожня розмітка пішохідний перехід на вулиці Соборній від перехрестя з Грабником до перехрестя з вулицею Крушельницької не відповідає вимогам ДСТУ. А на перехресті Соборна Пушкіна горизонтальна розмітка взагалі стерлася. Як відомо, управління превентивної поліції ще у березні узгодило встановлення там світлофорного об'єкта, однак тендер і досі не проведено, повідомляє прес-служба патрульної поліції Рівного. Наразі це всі новини. Вдалого вам дня. Побачимось.